Вітаю, друзі, на нашому каналі. Закінчили ми роботу на цьому невеликому об'єкті. Реставрація старого будинку. Маленьке приміщення, тамбур. От. І в цьому приміщенні з правої сторони від входу, ось я зараз вам покажу вхідні двері. Права сторона приблизно десь 2 метри завдовжки ми зайняли всім обладнанням. Ось ви як бачите, так? Почнімо з того, що тут у нас знаходиться котел газовий двохконтурний Протерм Ягуар. Так, далі, що в нас по розгалудженні системи опалення? Що ми маємо? Подаюча зворотня лінія, подаюча лінія, зворотня, сепаратор бруду. Так, холодна гаряча на другий контур. Раз, два, холодна гаряча. Так, далі в нас тут стоїть зараз безперебійник. Далі дивимося, насосно-змішувальний вузол стоїть від торгової марки General Fittings. Насос маємо енергоефективний Wilo Atmos Pico 25/6. Ось як ми бачимо, труба червона, синя від опалення і йде через трійник розгалудження на теплу підлогу. І ось ми маємо два крани. Ці крани в нас будуть на декілька радіаторів і на рушникосушарку. Контур теплої підлоги. Так. Далі давайте всі елементи вкажемо, які в нас є. Газовий кран, газовий фільтр обов'язково, діелектрична вставка трьохчетвертна. Так. Тобто це вона розділяє магістральну систему металеву від внутрішньої системи. Тобто, якщо якісь блукаючі токи, щоб вони не передавалися на котел через газовий шланг. Шланг гарно так вирівняли і під'єднали, ось як ми бачимо, так? Далі давайте пробіжимося по воді. Вхід у нас, як ми бачимо, лічильник. Лічильник. Далі від лічильника ми зробили байпас трьох кранів. Раз, два, три крани. Це на насосну станцію. Далі фільтр грубої очистки.
Від торгової марки EcoSoft BB10, так званий. Далі в нас тут ми маємо розгалудження. Розгалудження на котел іде, на бойлер. На бойлер, так. Далі в нас іде. Ось ми бачимо в синій ізоляції колектор нижній з синіми ковпачками на розводку води. Це в нас кухня, це в нас санвузол, це літня кухня. Далі гаряча, один гарячий крайній на літню кухню заглушений, тобто в нас санвузол, кухня. Червона, дивимося за червоною трубою. Значить, вона в нас з'єднана біля котла через трійник з бойлером. Так, далі давайте поглянемо бойлер. В принципі, звичайна обв'язка. Бойлер Atlantic 100-літровий. Далі лінія рециркуляції. Ось маленький колектор на два виходи. Це знову ж таки кухня і санвузол. І вона в нас, це фактично зворотня лінія гарячої води. Так, і вона повертається до бойлера. Примусова циркуляція відбувається завдяки насосу циркуляційному Wilo Star Z Nova A. Ось так зроблено. Зворотній клапан, кран для обслуговування, якщо в випадку щось зламалося. Далі це в нас вхід холодної води в бойлер. Безпосередньо запобіжний клапан, який йде в комплекті з бойлером. А ось цей зворотній клапан, тобто і запобіжний, і зворотній одночасно. І цей зворотній клапан, щоб вони не тактували друг між другом і не передавлювали в трубопровід водопровод. Далі маємо зливний кран з бойлера, ну і відповідно крани на бойлер. Ось така, друзі, маленька в нас получилась компактна котельня, як ми бачимо. Хлопці нам поклали плитку, але в приміщенні ще не оздоблені стіни. Ну і підлога ж також не залита.
Опалення на радіатори і на рушникосушарку відбувається напряму від котла, тобто котловий насос завантажує радіатори та рушникосушарку напряму, ну а відповідно вже тепла підлога працює своїм насосним змішувальним вузлом. Якщо б у нас система була тільки тепла підлога, то можна було б обійтися без насосно-змішувального вузла, виставити на котлі мінімальну температуру градусів 40 і, в принципі, котловий насос справлявся би з прогрівом стяжки, з прогрівом теплої підлоги без насосно-змішувального вузла. Так що, друзі, якось так. Коротеньке відео для вас. Завжди показуємо виконану роботу, ділимося інформацією. Ось так, друзі, вийшло. Ще велика кількість незакінченої роботи, але котел зараз, до речі, вже працює. Ми його сьогодні запустили, перевірили, все добре. Все, дякую за перегляд. Ставимо вподобання, не забуваємо, підписуємося на канал. Слава Україні!